Доброго дня, малята! Я рада, що ви сьогодні посміхаєтеся і у вас гарний настрій. А чи хотіли б ви сьогодні потрапити у казку? Так? Тож закривайте оченята, починаємо чарувати. Світить сонечко яскраво, пташечки щебечуть скрізь. А Марійка рано встала та й побігла вже кудись. Вона весело гуляла, по стежинці крокувала. Вже галявинка скінчилась, дівча в лісі опинилось, бачить, іграшка лежить, і минула лише мить. Поряд вона опинилась і до неї нахилилась. Стій, чекай, ти зупинись і уважно оглянись. Це ведмідь її гукає, грізно лапкою махає. Діти, як ви думаєте, чому ведмедик так розсердився на Марійку? Справді, тому що Марійка могла потрапити в біду, адже зараз непростий час, деякі ваші друзі виїхали тимчасово в інше місце на проживання. І навколо дуже багато незвичних, але цікавих речей. Небезпечні речі можуть бути і в звичних для вас речах. Це можуть бути і іграшки, і ручка. І ви можете знайти ці небезпечні речі навіть по стежинці, які ходите щодня. Марійка, а чи знаєш ти, що таке вибухонебезпечні речі? Не знаєш? Зараз я вас познайомлю. Діти, це граната. Але я не маю на увазі граната, соковитий фрукт, який ви можете з'їсти. Це вибухонебезпечний предмет. А ось це, дітки, міна, а це військова ракета. Ці предмети дуже-дуже небезпечні і вони можуть вибухнути. Для того, діти, щоб ви не потрапили в біду, ми сьогодні разом із ведмедиком та Марійкою вивчимо спеціальні правила. Тож будьте уважні. Перше правило: вам потрібно бути дуже уважним. Дуже уважним. Повторюйте за мною. Друге правило: не чіпати незнайомі речі. Повторюйте за мною. Не чіпати незнайомі речі. Третє правило: не підходити до небезпечних речей. Посварились пальчиком. Не підходити до незнайомих речей. І четверте правило: обов'язково потрібно сказати дорослим, що ви щось побачили незвичне, щоб вони позвонили за номером 101. Давайте ще раз повторимо наші правила. Бути якими? Уважними, не підходити до незнайомих речей, не чіпати їх та сказати дорослим, щоб вони подзвонили за номером яким, дітки? Правильно, 101.
Малята, я думаю, що і Марійка, і ведмедик, і ви всі запам'ятали, чому нам потрібно бути зараз дуже-дуже обережними та дивитися під ноги, куди ми йдемо. А щоб закріпити всі правила, які ми вивчили, переглянемо мультфільм. До зустрічі!
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.